Частина розпаковка цієї бутилочки. Так, тут ось така трубочка. Я її поки помию, і тоді вже буду. Силіконова затикачка, але щось вона трошки завелика, але зараз ми розберемося. Розкручуємо. Так. Трубочка. Опа. Ось така посипучка. Це не в напій додавати. Ось така якась штучка. Мені здається, це на трубочку треба надягнути. Мені принаймні так здається. Давайте спробуємо. І так через неї пити. І наверх якраз надягати затикачку. Напевно, так. І ось це фільтр, або замість фільтр я, до речі, можу собі взяти і кинути декілька кубиків льоду сюди. Буде дуже прикольно. Ось так. Далі ось така штучка. Затикачка наверху. І сама бутилочка. Чесно, не знаю, який тут об'єм. Тут не пише ніде. Тут ніде не пише. Давайте спробуємо все це з'єднати. Так. Спочатку кладеться фільтр. Так, далі ми вставляємо у фільтр нашу трубочку. Підсовуємо фільтр. Ну, коротше, якось там він буде болтихатися. Просовуємо трубочку через ось цю ж силіконову штучку. Закручуємо. І надягаємо цю. Ось так, бачите? І коли ось так, ця силіконова трубочка наверху є, то воно легше закривається. Ось так. А на цьому всім па-па. Дякую, що додивились до кінця.